Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя борода синя, голова лиса. Я на дроті із Сан-Франківщини. Сан-Франківськ ось у тому напрямку. Тема цього відео про США, про війну в Україні і про розставлення США до Росії. В коментарях про відео, там, де я на Комаровського накидував, були люди, які писали щось про те, що США там дозволило війну в Україні, чи щось там, щось там, щоб то знизити якусь свою інфляцію і ще дідько знає, що там. Не знаю, як воно в їхні голови то поміщається, як вони то пояснюють той зв'язок між інфляцією і війною в Україні. Так, для довідки, США, воно з'явилося задовго до появи України і буде існувати ще довго після того, як України не стане. Що при теперішніх тенденціях цілком можливе, тому що НКВДонники і решта силовиків в Україні показали майстер-клас, як вони можуть влаштувати ще один геноцид на кшталт Голодомору 32-33 років, і як вони можуть пустити на фарш там купу людей без ніякої підготовки. Такі в них методи роботи. І в курсі історії було там про те, що в Україні існувала там демократія задовго до появи демократії в Сполучених Штатах. Ну так, було там якесь голосування на Запорізькій Січі. А як там жили решта людей, я щось таке із курсу історії не зрозумів. Тобто я вивчав історію якусь в школі, потім в технікумі, потім в університеті була в мене історія України також. І що я із того виніс? Ну, була якась там Запорозька Січ і козаки, вони там бігали ту-ду-ду, ту-ду-ду, з кимось там билися, об'єднувалися з кримським ханом, билися з поляками, там билися із росіянцями, із тим Петром, якийсь Конотоп і все-все. А як жили звичайні люди, я щось не зрозумів, кому належала земля, кому вони платили якусь данину, чи що вони там платили в часи цього визвольного повстання Богданового. І про якісь там народовладдя посеред простого люду взагалі ніякої мови не було. Ну, а тут воно було. І <laughs> воно було з самого початку. З самого початку з появи тієї колонії в Вірджинії і далі із поширенням, заселенням європейцями цього, і не тільки європейцями цього американського континенту. І вони знали, для чого вони це роблять. Результати їхньої праці я бачу тут. А результати праці там Росії, України, і українського народу, російського, якоїсь там імперії і всього такого, щось його не видно. Воно дуже поганенько, то все в них виходило. І що ж виходить, що долар тут був задовго до появи української державності. І долар тут буде дуже-дуже довго іще, доки буде існувати ця країна. А ця країна точно буде існувати через те, що вона сюди пускає тільки тих людей, які проходять відбір, а не всіх підряд. Hello, hello, doggy, hello. <laughs> Hey, hello. <laughs> Hi. Собака теж захотів попасти в кадр. То Росія воює з Україною. Ну, війна – це природній процес. Тобто європейці, коли сюди прийшли, то вони тут зустріли купу якогось місцевого населення. З інтересами того місцевого населення вони не сильно цікавились чи рахувалися через те, що щось не було видно, що вони тут щось роблять. А ті хотіли, європейці хотіли тут щось зробити, якийсь новий світ. Ну і це в них вийшло. І Сполучені Штати, ну, рядові американці, вони в Росії взагалі ніякого ворога і загрози не бачать. Тому що прямого зіткнення Сполучених Штатів із Росією ніколи не було. Була там якась блокада Російської імперії на постачання рабів із Африки. Вони там блокували ті судна, які везли там свіжих рабів. Такі якісь епізоди були. Далі була якась війна в Північній Кореї, де там була, ну, Корейська війна, та, котра Ну, там, але там були війська ООН, там були не тільки Сполучені Штати участь в тому приймали. І далі був якийсь В'єтнам. Там теж було зіткнення, але там було непряме. Там були, ну, і в Кореї, і в В'єтнамі були якісь там радянські офіцери. Вони там керували якимось ППО, і були пілоти, які літали на радянських тих винищувачах і протистояли російським, не російським, а американським пілотам. Тільки, ну, тільки й того. А такого, щоб там Росія напала на якусь решту частину світу, такого не було. І переживати, і ці люди через таку фігню і забули собі переживати. Вони тут собі живуть своїм життям, в них є прекрасна робота, в них є плани на вечір. В них тут є сім'ї, і вони тут люблять один одного. І замість того, щоб воювати і вирішувати ту проблему, якої немає. Так як от зараз в російських умах, типу, все окей, бо НАТО приходить на наші кордони, і треба, значить, почати війну в Україні для того, щоб вмирало купу чоловіків, щоб вмирали купу синів, мами втрачають своїх дітей, діти втрачають своїх татів. І Росія несе непоправні втрати, ламаються людські долі. Тут такою дурньою ніхто займатися не буде. Тобто, якщо в нього може бути сьогодні гарна вечеря і потім секс із дружиною після тої вечері, він вибере це, а не вирішувати ті проблеми, які абсолютно на іншому континенті знаходяться і які взагалі існують тільки в головах тих людей, які на іншому континенті. Тому що, як показала вся світова історія, що не може якась країна в Європі, так як Німеччина там в Першій світовій війні, завоювати і протистояти всьому світу. Ну, і повірте, Путін, який би він там скажений пес не був, ну він не ідіот і він не божевільний. Ну, він нападати на решту світу не буде. Він просто напав на Україну, тому що він щось знає про Україну більше. І зараз Україна продемонструвала все те, що, схоже, про неї Путін знав. Він знає, що головні його НКВДистські активи знаходяться на території України. Бо так як ці телепні з НКВДонників і там тої гестапо поліції Як вони поводяться із населенням. Навіть російські так не можуть поводитися. Так, вони бігають там з тими гумовими кийками і глушать ті протести. Але просто пускати таку людей на фарш, ну вони це роблять набагато вишуканіше, не так тупо, як оце роблять наші. Тому, видно, оця фігня Путіну потрібна. Видно, йому потрібен оцей прошарок населення, який дозволить йому розвивати соціум в той спосіб, від якого кайфує Путін. Але він точно не буде нападати на Європу і точно він не буде нападати на Сполучені Штати. Тому що ці люди, які живуть тут, вони створили, вони відвоювали цю землю в корінного населення, вони винищили силу силену людей, які тут жили на цьому континенті. Вони не порахувалися ні з чим. У них було якесь своє міркування, як то має виглядати, вони втілили. Ці люди, вони, як показав мій досвід з Tahoe Lake, вони прекрасно живуть в наметах, там, де живуть ведмеді. І вони не вбивають тих ведмедів наліво-направо. Ніхто там вахту біля вогню не несе ні з якою зброєю, щоб раптом з'явиться там якийсь ведмідь, його зафігачити. І в ці кемпінги приїжджають сім'ї, приїжджають чоловіки, жінки, приїжджають діти. Я собі не уявляю, чи ви взагалі в принципі знайдете в Україні таку сім'ю, де би мама дозволила привезти її дитину туди, де вночі можуть прийти ведмеді і шукати якусь хавку, ну, може, не в наметі, а в автомобілі або там поруч. Ну, я не думаю, що ви взагалі знайдете такі сім'ї, щоб продемонструвати їх в таких кількостях, навіть не в таких, якусь там, не знаю, десяту частину, чи який хоч би там 1% від того, що відбувається тут. Тому ці люди, вони готові до всяких пригод. І вони настільки готові, що у них там є купа тих всіх цих SUVs, Sport Utility Vehicle, тобто повнопривідні машини, які дідько зна з якими двигунами вони тут їздять просто взад-вперед. Їх просто шалена кількість тут на вулицях. Там вон, гляньте за мною, скільки пікапів стоїть і що назустріч їде. Тому вони просто сядуть на ці свої автомобілі і поїдуть зустрічати тих божевільних, які вирішать висадитися в них десь на якомусь березі. Такої фігні ніколи тут не було, ніякі іспанці не насмілились таку фігню тут робити.
Там така фігня була дуже-дуже давно, ще за часів Британської імперії, коли Сполучені Штати були колонією, і після того ніхто не пробує ту фігню повторювати. І повірте, Вовка Путін, ким би ви там його не вважали, як би ви його не боялися, його боїтесь тільки ви. Тут його ніхто не боїться. Тут він для американців це просто якийсь цей далекий феномен, який взагалі не займає їхніх думок. Тому що їм є чим займати їхні думки. Їм є чим заповнити свій вільний час. У них є купа можливостей і купа грошей для того, щоб цей вільний час проводити. І вони не будуть займатися тим, чим ви хочете, щоб вони там займалися. І, ну, ось такі мої думки з приводу цього. Так що з вами був я, Volodymyr Furman, звідси із Сан-Франківщини. Всім гарного, чого би у вас там не було.